Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні покажу вам майстер-клас або ще одну ідею, як прикрасити сад і зробити його більш цілісним і атмосферним. Буду сьогодні робити декоративні будиночки. Саме зараз вони на піку своєї популярності в країнах Європи, а також в Україні. Я використовую білу і чорну фарбу. Така комбінація виглядає контрастно і водночас стильно. Ви можете використовувати інші кольори, це все за бажанням. Зараз є безліч фото в інтернеті, можна знайти і подивитися. Я фарбувала в один шар, тому що мені було важливо зберегти саму текстуру дерева, щоб вона проглядалася крізь фарбу. Так само я зробила і з дахом, не зафарбовувала все в білий, а лише надала легкого білого відтінку. Наступним нашим етапом буде розмітка майбутніх вікон та дверей. Їх форма може бути абсолютно різною. Від класичних прямокутних до асиметричних або нестандартних. Це все залежить від вашого стилю саду і від вашої фантазії. Дехто для декору використовує додаткові елементи, такі, наприклад, як ручки або накладки, але можна залишити і так, у більш простому і мінімалістичному варіанті. І на завершення покриваємо їх лаком для захисту і збереження кольору наших виробів, а також для довговічності. Такі будиночки чудово впишуться в сад у стилі Прованс, Natural Garden. Їх можна розмістити між квітами. Також можна створити ціле чарівне містечко, поселення. Це все залежить від вашої фантазії. Отже, якщо ви хочете додати своєму саду казкових ноток, спробуйте зробити подібні будиночки. Це досить легко, цікаво і принесе вам масу задоволення.